Сьогодні ми читаємо уривок з Євангелія про ці стодоли. І багато людей, вони подумають, ну та, треба задуматися там над вічністю і над тим усім. Але ми запитаємося таку цікаву річ. Чоловік цей був багатий, і йому вродила земля. І ті приміщення, в яких він давніше зберігав збіжжя, вони були недостатні. І де ж він повинен був те збіжжя зберігати? Очевидно, що треба було додаткових якихось приміщень. Ну не розсипати це все. Бо проблема цього багатого чоловіка не полягає лише у багатстві, а полягає в його планах. Бо він планує дуже далеко, на перспективу, на далеке майбутнє. Він каже, я знаю, що зроблю. Стодоли розберу, нові побудую. І вже робити довго нічого я не буду. Нарешті настане щастя і добробут для мене. Їж, пий, веселися, маєш добра багато наперед. Я вам мушу сказати, що багато людей, вони так само і думають. То коли діти малі, то вони думають, що школа – це велика проблема. От закінчиш школу, то вже тоді щастя настане. До школи от ходити треба кожного. А не знаєш для чого? І коли закінчиш школу, потім вступають в університет, знову якісь проблеми. От коли піду на роботу, то треба знову вставати зранку і все інше. Потім воно завжди, коли діти з'являться, наприклад, вже одружаться, коли діти з'являться, коли вже діти стануть дорослі, а то малі діти, малі проблеми, великі діти, великі проблеми. А потім каже, ну вже я вийду на пенсію, ото вже я відпочину. А там вже ноги болять, знаєте, очі не бачать, ноги болять, крижі і всяке інше. І чомусь ніяк немає отого заспокоєння. Але постійне оце бажання. Люди дорослі вже. Люди вже мають багато років, але вони чекають, що зараз ми зробимо щось, і потім заспокоїться наша душа, і ми будемо тут жити у щасті і добробуті якийсь тривалий час, бо ось ми зробили тут якусь підготовку. І, власне, тут виявляється таке цілковите нерозуміння людського життя на землі. Бо людське життя на землі – це постійний рух і боротьба.
І тому нам треба полюбити працю і таке завзяття до боротьби. Ну, звичайно, що людина має відпочити, але добрий християнин, він ніколи не відпочиває занадто довго. Приходить час, треба вставати і йти щось робити. Якщо довго нічого не робить, то значить життя воно зупинилося. То в нас є тепер проблема в сучасному світі, тому що всі хочуть лише відпочивати. І щось швиденько зробити, швиденько, швиденько, щоб вже мати час на відпочинок. А то треба не любити відпочинок, а полюбити працю. Оце найбільша любов, бо з праці твоїх рук будеш їсти. Не як цей багач каже, я собі побудую, ого, багато буду мати наперед. Друга річ, на яку ми сьогодні звернемо увагу, і яку люди взагалі не дуже то враховують у своїх планах, що в нас є постійна інфляція, не грошей. Життя, воно проминає. Тобто оці дні, які ми проживаємо, оці хвилини, оці секунди, поки ми говоримо оці слова, вони тільки пролітають, проминають, їх вже ніколи не повернеш. І тому так важливо їх цінувати, любити цей час, але знати, що він проминає. І може багато хто себе запитати, чи варто щось робити сьогодні і витрачати великі зусилля, багато засобів і багато часу, але завтра воно виявиться нікому не потрібним. То у мене є такий один знайомий, він молодий, зовсім молодий, не має ще е, тридцяти років. І він їздить до одного міста, значить, з великого до меншого, тому що в меншому місті батько постійно нарікає, що діти не допомагають йому. А він четверо дітей, значить, два сини і дві доньки. І батько в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, дев'яносто другому, напевно, він заклав будинок для цих дітей. Чотири поверхи, чотири сім'ї, чотири поверхи буде. Яке буде щастя? Троє дітей живуть за кордоном, один лишився, але він в обласному центрі. Ну, ті чотири поверхи ніяк не може закінчити. А то вже ось стукає тобі, життя проминає, а він ціле життя будував чотириповерхову хату для чотирьох сімей. І ось приходить момент, коли воно нікому вже не потрібне.
І тому, дорогі сестри і браття, коли ми читаємо цю притчу про стодоли, це не притча про життя і смерть, хоча це також опція важлива, це притча про планування. Що ти хочеш від цього життя? Притча про те, що треба бути реалістом і всі опції, всі можливості враховувати. Я, напевно, що розповідав, але розповім ще раз, бо мені якраз сюди воно дуже гарно пасує про оці різноманітні опції, що життя проминає. Як прийшла до мене одна дама, прийшла поважного віку і каже: отче, ви мені порадьте, що я маю робити зі своєю донькою. Знаєте то, так? Я кажу, чекайте, чекайте, що ви хочете з донькою робити? Нічого не робіть з донькою, залиште її в спокою. Вона каже, отче, донька не хоче ходити до церкви. Скільки доньці років? тридцять два. Залиште доньку в спокою. Вона доросла, нехай сама вирішує свої питання і проблеми. Каже, але я буду відповідати за неї. Так, будете відповідати за перших двадцять років життя. Що її так виховали, що вона тепер не ходить до церкви. Ця каже, але я її добре виховувала. Виховували добре, виховали погано, тому що до церкви не ходить. Як виховували? І тому за перших двадцять років її життя покайтеся, Бог простить, все, ви живете своїм життям, вона своїм, ходите одне до одного в гості, і все. Вона далі сама за себе відповідальна. Але каже ця е, дама, але я не можу на те дивитися, що ось вона не ходить до церкви. Купіть собі чорні окуляри, натягніть, не дивіться, не мусите ви то бачити. Але мене серце за неї болить. Купіть собі помпан, пийте, буде ваше серце менше боліти. Вона каже, але отче, але я мушу щось зробити. Ну, по-перше, не мусите. Але якщо щось хочете, от дивіться. Дуже важливо звернути увагу на минущість життя, щоби цінували оці хвилини спілкування із тими людьми, яких ви любите. І коли у вас буде добрий настрій, і в доньки буде добрий настрій, ви поведіть її в той магазин, який все для похорону. І там станьте між домовини, так і скажете: доню моя люба, коли я помру, купиш мені отаку домовину.
І такі вінки, щоб не були занадто крикливі. І таку, такий надпис зробити на отакому хресті. І такі накривки, там, ну, там різні покривала. А вона каже: отче, а що ви таке говорите? А що я говорю? Вам скільки років? шістдесят. Ну і доки ви збираєтеся жити? А вона каже: ну скільки Бог дасть? Ну якщо він дасть три дні. Каже, ну то я готова. А, ну якщо ви готові. Бо розумієте, молоді думають, що душе моя, їж, пий, веселися, ще ціле життя. А то воно так швидко проминає. І тільки тоді, коли людина зустрічається з такою атрибутикою минущості життя, вона може задуматися над тим, як важливо цінувати оці хвилини, які ми тепер проживаємо. Бо то молоді нічого не знають, знаєте, тепер вони не вміють, і то треба все навчити. І от і навчіть цю доньку, як то катафалк складати, чим накривати, як покійника вдягати, у що його вдягати. Ви, до речі, вже все маєте на смерть. А вона каже: отче, то я ще не збираюся вмирати. От так. Тобто опція ще не відкрита у мами. І тому нудить світом, планує, донька планує. А то важливо ось, щоб ми з людьми нормально жили, щоб ми приносили іншим радість, а вони нам радість принесуть. Ну, якщо треба стодоли побудувати, то треба, але не для того, щоб ти пере... побудував, перевернувся, лежав, тепер нічого не робиш довгий час. Що треба, це, це робимо, але завжди з одним наміром – працювати далі і боротися за життя і за спасіння наше, і тих, які поряд з нами, але не так, що я мушу щось зробити, бо вона не ходить до церкви, а так, щоби світити світлом і давати для інших привід, щоб вони теж хотіли любити Господа Бога, так, як ми це самі у своєму житті переживаємо. І ось оце покликання християнина. Дорогі сестри і браття, нехай ніколи нам не забракне завзяття у любові, щоб ми завжди працювали більше для Христа, щоб ми не були тими, які планують так, як світ планує, щоб ми любили працювати для Христа і світити для інших світлом нашої віри у Христа Господа. Слава Ісусу Христу!